Друзі, перед вами найбільш злочинний проект у виконанні автостради. Ну і, звичайно, нашого уряду, бо не автострада сама тут прийшла і будувала це, і планувала. І цей проект не буде реалізований ні в двадцять четвертому році. До виборів в Молдові залишилося всього два місяці до виборів президента Молдови. А цей проект був анонсований як президентський проект двох президентів Майї Санду, Молдова, і Зеленського Володимира, Україна. Ні тому президенту, ні іншому цей проект зовсім не допоможе. Президенту Зеленському він не допоможе у війні, виграти війну. Це вже зрозуміло. Навпаки, він потягне на себе і вже потягнув колосальні кошти. Я не можу показувати зараз тут панораму вправо і вліво. Боюся, щоб це ворог не використав у своєю метою. Я вам кажу, як патріотам України, для України це суцільні колосальні збитки. Це мільярдні і мільярдні збитки. За ці кошти можна було збудувати багато чого, багато патронних заводів, дуже багато сучасних ракетних комплексів. Ой, багато чого можна було за ці кошти, а вони вгроблені тут, в цій недобудові. Я не можу показувати, на жаль, цю недобудову. Тут а ще кіт не женився, а вже кілька років вони вкладають колосальні кошти. Весь цей час повномасштабної війни Кацапії з Україною вони вкладали сюди колосальні кошти. І по сьогоднішній день вкладають, звісно, зараз уже у меншій мірі.
І ось дивіться, що вони пишуть. Завершення будівництва у двадцять четвертому році. І ніяких пояснень. Люди вже підписують, а не видно. Люди вже тут підписують, бачите, олівцями. Не є ніякі пояснення платникам податків, що вибачте, будь ласка, платники податків, ми ваші кошти тут угробили і не збудуємо у двадцять четвертому році. І в двадцять п'ятому ми його не збудуємо. Цей міст красень, бачите, як вони гарно намалювали. А? Молдова, Україна. О, тільки якось на виворіт збудував цю Молдова вийшла у нас. М. Молдова на лівому березі, а вона мала би бути на правому березі. Ну, бог з ними, картинка. Дуже дорогущий проект. Якби цей проект був реалізований, скажімо, в Ямполі, там, де міжнародна переправа, міжнародний пункт пропуску багато-багато років діє, він уже давно був би той міст там працював і давав Україні в час війни дуже великі, колосальні підмогу колосальну. Ну і, звичайно, президентка Молдови Майя Санду могла би мати зараз на виборах через два місяці колосальний козир. А так вона нічого не має. Вона нічого не має, тому що нічого нема. От, тому що тут нічого нема, тут кіт не женився. Ось в чому справа, друзі. Це колосальна ворожа агентурна підривна діяльність. Це треба було би ес бе у, якби вона діяла, якби була в Україні. Розслідування і почати з самих початків, хто ініціював саме в цьому місці, конкретні прізвища, конкретних трьох чиновників, коли це було і як, на якому катері вони плили і де, і як вони з перепою вказали що тут буде міст, і подали інформацію на Київ. А президент тут ніколи не був і не бачив цих місць. Він повірив. Розслідування мало би бути глибоке, потужне. І посадити поки. А вони зараз, замість того, щоб бути на лаві підсудних, вони сидять на керівних посадах. В Ямполі, Вінниці, в Кишиневі, в Сороках. От, друзі, от, друзі, яка злочинна діяльність перед вами. Дивіться, це, це не просто якийсь бігборд. Це колосальна кількість наших втрат. Це тисячі й тисячі наших воїнів загиблих, які не могли вижити, тому що у них не було тепловізорів, у них не було належного озброєння, бо не було коштів, за що закупити. Вони пішли сюди. На це велике, як екс-президент Порошенко каже, крадівництво. Не подумайте, що я тут пропагую Порошенка, ні. Я вам кажу об'єктивні речі. Я відзняв багато відео з самих перших днів, як вони почали цей так званий транскордонний перехід із варягів в греки. Багато відео моїх є. Там можна переконатися, що мова не про Порошенка йде. Я попереджав, благав, не чіпайте це місце. Будуйте там, де дешевше і де швидше можна побудувати в час війни. І задіюйте, допомагайте Україні цим мостом. Ніхто не дивився, бо Ес Бе У нема, друзі. На жаль, нема. Я плачу від цього, що його нема.
Друзі, але витримо сльози, стиснули кулаки, стиснули зуби і б'ємося до останнього, бо вони награбували і ось в банках тих же самих європейських і інших уже їхні капітали, а у нас тут, вдома, в Україні, і у нас, крім України, ніч іншої батьківщини немає. І ми всім, чим можемо, до останнього будемо захищати свою батьківщину. Хай знають ці падлюки, які так транжирять наші з вами кошти. Таке робити не можна. Так робити в час війни не можна. Тримаємо оборону, друзі. Тримаємо оборону. Бачимо ворога. Оцінюємо його діяльність. І стискаємо кулаки. Слава Україні! Героям слава!